Наразі про повноцінний контроль над жодним із районів Покровська не йдеться, дописують наші військові, але ситуація дійсно складна. У Покровськ для підмоги, до речі, за даними деяких українських медіа, відправили підрозділи активних дій ГУР. Через критичну ситуацію Покровську на Донеччині туди відправили спецпризначенців Головного управління розвідки. Про це повідомив включно військовий кореспондент Андрій Цаплієнко. Зараз ви на своєму екрані бачите посилання безпосередньо, звідки я взяла цю інформацію від воєнного кореспондента, нагадаю, Андрія Цаплієнка з його телеграм-каналу. Він дописав, що підрозділи ГУР вже прибули на Покровський напрямок з метою порятунку міста від окупації Ерефії. Як зазначається, з наказу начальника Головного управління розвідки Міноборони України Кирила Буданова, підрозділи активних дій воєнної розвідки вже взаємодіють зі Збройними силами і почали виконувати бойові завдання. Зокрема, вони зосередилися проти диверсійній роботі та ліквідації ворожих груп, яким вдалося просочитися у Покровськ. Нагадаємо, що в Покровську тривають запеклі міські бої. Російські війська, користуючись чисельною перевагою, просочилися до міста, однак українські захисники продовжують активну протидію та знищують ворога. Раніше повідомлялося, що близько двохсот російських окупантів проникли крізь українські позиції до Покровська в Донецькій області, і в місті тривали стрілецькі бої. Про це повідомляли безпосередньо у медіапросторі. Якщо будуть з'являтися якісь подробиці того, що відбувається на Покровському напрямку, обов'язково вам про це будемо звітувати, тому що необхідно знати, що відбувається на території України, які зміни відбуваються і де Російська Федерація зараз з більшою силою, да, так би мовити, тисне на Збройні сили України. Таким чином, ми розуміємо, що у Путіна стоїть завдання номер один, точніше у його війська, це повне захоплення Донецької, Луганської області. І, в принципі, лідер України ось буквально нещодавно розкрив подробиці того, що ж далі буде діяти Кремль, як далі вони будуть працювати, точніше вбивати, тому що по-іншому це ніяк не сказати. І лідер України вказав на втрати Кремля у війні. Так от Путін похвалився перед союзниками, що Росія окупує весь Донбас до п'ятнадцятого жовтня. Українська розвідка з'ясувала, що кремлівський диктатор приватно хвалився союзникам, що його окупаційні війська нібито захоплять весь Донбас до п'ятнадцятого жовтня. Цього так і не сталося. Оборона е, вистояла, українці вистояли. І про це в телефонному інтерв'ю Axios, опублікованому двадцять сьомого жовтня, заявив президент України Володимир Зеленський. Таким чином бачимо, що хотіла Російська Федерація до п'ятнадцятого числа реалізувати, так би мовити, свої плани, але безпосередньо, як ми бачимо, не вдалося цього зробити. Сьогодні вже двадцять сьоме число, і таким чином немає того, що хотіли росіяни. Українська розвідка з'ясувала, що кремлівський диктатор Путін приватно хвалився про це все, що його окупаційні війська нібито захоплять весь Донбас до п'ятнадцятого числа.
Так от, безпосередньо про це в телефонному інтерв'ю Axios, опублікованому двадцять сьомого числа, заявив президент України. Він спростував твердження російської пропаганди про успіхи агресора та просування на фронті. Глава української держави зазначив, що спілкувався з президентом США Дональдом Трампом про ситуацію на полі бою. Під час розмови він вказав на брехню Росії про її перемогу. Зеленський заявив, що американська розвідка також показала, що зараз на полі бою ніхто не перемагає. Президент України припускає, що Р Ф не зможе повністю захопити Донецьку, Луганську області у найближчій перспективі. Росія не може цього зробити. У неї недостатньо людей, її сильні батальйони знищені. Сьогодні на полі бою ми залишаємося практично на тому ж місці, на якому перебували останні два-три місяці, пояснив він. За двадцять п'ятий рік, станом на жовтень, країна-агресор втратила двохсотими і трьохсотими триста сорок шість тисяч солдатів. Це практично відповідає кількості мобілізованих за той самий період, зазначив лідер України. Ось такі от месенджі лунають від президента України і його заяв щодо того, що, як точніше вихваляється у Російській Федерації. І от безпосередньо про вихваляння і про миротворчість, яку зараз Р Ф намагається пропагувати у медіапросторі на світовій арені. Далі ми з вами поговоримо про заяву Лаврова. Лавров заявив, що Путін готовий нібито прийняти концепцію щодо України від США. Про що йдеться? Так те, що глава ем зе ес Р Ф Лавров заявив, що президент Росії Путін нібито готовий прийняти концепцію США по Україні і рухатися надалі. І про це йдеться безпосередньо у медіапросторі, і включно заява Лаврова пролунала в інтерв'ю угорському YouTube-каналу. Президент Росії Володимир Путін під час саміту на Алясці докладно повторив кожен елемент концепції, привезеної спецпосланцем президента США Стівом Віткоффом, і запитував його, оскільки він був присутній на переговорах в Анкориджі. Чи це правда, чи це так? Все було підтверджено, заявив глава російського ем зе ес. За словами Лаврова, після цього Путін заявив, що нібито Росія готова прийняти концепцію США і рухатися далі в практичному плані на запропонованій основі. При цьому із боку Штатів, за словами Лаврова, прямої відповіді нібито не було. Сторони домовилися взяти паузу, щоб обміркувати пропозиції та обговорити підсумки переговорів із союзниками, додав Лавров. Зазначимо, що у концепцію, яку Путін обговорював із Стівом Віткоффом, російський диктатор вимагав повного виведення українських військ із Донбасу, тобто повної окупації двох областей України. На слова Лаврова відреагував включно керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. Він зазначив, що Кремль намагається вдавати миротворчий настрій перед зустрічю Трампа і Сі Цзіньпіна. Але, за словами Коваленка, без припинення вогню все це фейк, зазначив Андрій Коваленко, нагадаю, керівник це пе де. Сьогодні на попередньому етері ми з моїм колегою, безпосередньо Олександром Круміном, поспілкувалися із Камікадзе Ді, із Дмитром Івановим щодо поточної ситуації, яка відбувається на світовому рівні, яку зараз риторику висвітлює Кремль, там нові заяви від Кремля прокоментував Камікадзе Ді. Тож далі давайте послухаємо його думки.
Буревестником помножил на ноль все очередные кривляния, что Кирилла Дмитриева, что Сергея Лаврова, потому что все, что осталось, это реакция Трампа, который сказал, что у нас подлодка рядом с Россией, поэтому нам плевать, сколько километров может пролететь этот буревестник, которого, кстати, вообще нет, об этом Трамп и не говорил, но вот я говорю, что его нет на боевом дежурстве, это общеизвестный факт. По поводу того, что Путин к чему-то готов. Я очень рад, что уже давно на Западе не слушают их треп, не слушают лживые заявления, а просто смотрят за действиями. Действия, ну, каждый день по Украине прилетают беспилотники по мирным людям, по гражданским объектам, по объектам энергетической инфраструктуры. Раз в три или в четыре дня прилетают ракеты русские, потому что у русских уже не хватает ракет так, чтобы запускать их как раньше, каждый день или через день, поэтому они запускают все реже, реже, реже. Ну и на этом фоне слушать, какие там концепции интересуют Путина, что он там обсуждал с Трампом на Аляске, самому Трампу уже не интересно, уже Трампу это надоело. Знаете, есть выражение «that's getting old». Вот это, я думаю, что скоро Трамп применит в отношении Путина, в отношении каких-то речей. Да он уже это два раза сказал. Он сказал, мы созвонимся с Путиным, все замечательно, а потом я вижу, что бомбят дома. Мне Мелания показывает. Мне самому неинтересно, как бы подчеркивает Дональд Трамп. Но даже вот с этой черствостью, даже с этим, э, как бы это назвать так, чтобы совсем не ругать Трампа, я к нему отношусь чуть получше, чем раньше. Но, в общем, с, с этим игнором смертей населения Украины Трамп все равно понимает, что в том формате, в каком раньше он сотрудничал с Путиным и с Россией, уже нельзя, и это прослеживается в действиях. Ну, все говорят об этих санкциях против Лукойла и Роснефти, которые повлекли за собой огромное количество последствий. В первую очередь Индия, Китай еще больше отказываются от российской нефти. Три госкомпании китайские сказали, что больше не будут работать.